У селодовому окупанти вбивають місцевих жителів. На моторошних кадрах, що з'явилися в мережі, видно, як росіяни імовірно розстріляли з автоматичної зброї цивільний автомобіль. Під час атаки в селоні перебували двоє людей. Окрім того, за даними медіа, ворог розстріляв у місті двох жінок про усю жорстокість та рівень варварства окупантів, який неможливо осягнути. Розповім за мить. З вами новини Тесенюї і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Черговий жахливий злочин окупантів у селидовому росіяни вбили місцевих жителів та розстріляли цивільне авто. За цими фактами вже розпочато розслідування. Про це повідомив офіс генерального прокурора. На оприлюдненому відео зафіксовано, як представники військ держави-агресора, ймовірно, розстріляли з автоматичної зброї цивільний автомобіль у населеному пункті. Під час атаки в салоні перебували двоє громадян. Одного з них поранено. Після цього на місце події прибули військові ЗСУ. Та, відтягнувши з лінії вогню постраждалого, надали йому першу медичну допомогу і евакуювали цивільних з-під обстрілу. Попередньо це сталося 24 жовтня 2024 року. Окрім того, за даними медіа, ворог розстріляв у місті двох жінок. Також, як зазначають, інтернет-ресурси в районі приватного сектору, що практично не постраждав від активних бойових дій, перебувають тіла загиблих цивільних. Тобто ці вбивства відбулися попередньо вже після взяття під контроль цих територій супротивником. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування. У кримінальному провадженні за фактами порушення законів та звичаї війни, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. На чергові звірства Росіян відреагував і повноважний верховної ради за прав людини Лобінець. Він наголосив, що ймовірний розстріл двох жінок окупантами у Селидовому це воєнний злочин. У соціальних мережах з'явилася інформація, що росіяни ймовірно вбили мирних жителів у місті Селидове. Якщо будуть доведені факти злочину, це не тільки порушення прав людини, це грубе порушення законів та звичаїв війни Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. І винних потрібно притягнути до відповідальності. Омбудсмен направив листи до міжнародних організацій ООН та міжнародного комітету Червоного Христа для реакції на воєнний злочин РФ. На жаль, випадки страти українців росіянами не рідкість. Останнім часом у мережі регулярно з'являються жорстокі відео, на яких окупанти вбивають українських військовополонених. Нещодавно росіяни розстріляли полонених українських бійців у селищі Нью-Йорк Донецької області. Відповідні кадри з'явилися в неділю, 6 жовтня, на телеграм-каналі 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Момент жорстокого злочину окупантів зафіксував розвідувальний дрон. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських військових одного з підрозділів. Пізніше бійці 12-ї бригади спеціального призначення АЗО спільно 49-м окремим штурмовим батальйоном взяли у полон одного з групи окупантів, яка вчинила це звірство. На ютуб-каналі Азо опубліковане повне відео допиту полоненого росіянина, який розповів про обставини цього воєнного злочину. Зокрема, він сказав, що командування дало вказівку полонених не брати і розстрілювати українських бійців. З полоненими возитись нема, коли в полонених нікого не брати. Дали команду розстрілювати, взяли трьох обнулити. А тим часом російські полонені жуючи м'ятні цукерки жаліються, що в Україні їм не дають салат олів'є. А ще кажуть, що клімат їм не дуже подобається. День з військовополоненими росіянами провела журналістка ТСН Мар'яна Бухан. І ми хочемо, щоб ви побачили ці кадри. Сюди росіяни потрапляють майже одразу, коли їх на передовій беруть в полон українські бійці. Тут їх перевдягають, в цих мішках лежить одяг, в якому вони приїхали, миють, бриють і видають нові роби та засоби гігієни. Риба, труси, потолетний папір. Бачите, тобто все як має бути. Годують полонених росіян три рази на день. Чотири стелажі хліба це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід – це три порції плюс хліб. Все разом – понад кілограм їжі. Борщ, ячмінна каша, м'ясо, салат із огурців. 600 грам першого блюда, 350 грам каші, 40 грам м'яса. Ну, звісно, з підливою, там 30 грам підливою вважається. 60 грам салату і 300 грам хліба. Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви. Я не хочу. Не є, не є, не є? Хватає, не Достатньо. Достатньо. Дякую за обід! щоправда, є і незадоволені умовами. Як от ілля з російського міста Володимир йому не подобається і усе навколо. Клімат не очень і конкретно меню. Ну, як він псовець, опять же, ну, то не просто ж огурець порізаний, а як ну, то. Ну, чого -то такого вкусненького, домашнього. При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку. Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені ну, гривні. Зимою ми плели дивани, було там, ну, приблизно 150 гривень в місяць. Зараз приблизно 1500. От в 10 разів. Ну... Класно. Я не просто, я за. А Ще патнім 10 трасма вообще буде здорово. Наших військовополонених розстрілюють на місці. А полонені росіяни живуть в прекрасних умовах. Ще й жаліються, що їм олів'є не дають. А що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях під відео. А тим часом повноважний Верховної Ради справ людини Дмитро Лобенець звернувся до ООН та міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу нового воєнного злочину російських окупантів, розстрілу беззбройних українських військових, які здалися в полону селищі Нью-Йорк на Донеччині. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Останнім часом у соцмережах з'являються відео ймовірних розстрілів і вбивств. Російської армії українських військових, які здаються в полон, сьогодні в інтернеті з'явилася чергове відео, де окупанти вірогідно розстрілюють беззбройних українських військових на Донеччині. Зі своєї сторони, як омбудсман України, вимагаю від міжнародної спільноти фіксувати ці порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і міжнародного гуманітарного права. Саме тому за всіма ймовірними випадками направляю листи на ООН, та МКЧХ. Наразі у терміновому порядку від мене йде наступний лист до них щодо випадку в Нью-Йорку. При цьому омбудсман підкреслив, що такі дії російських військових толеруються їхнім вищим керівництвом. Такі речі це неприпустимо, є порушенням прав людини. Водночас, поведінка російських військових толерується від їхнього вищого керівництва. Саме тому необхідна фіксація і перевірка кожного злочину і належне покарання. На таке здатні лише рашисти. Нещодавно вони вчинили наймасовіше вбивство українських полонених. Росіяни розселяли 16 українських бійців на покровському напрямку. Це сталося в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр. Наступні кадри просто неможливо дивитися без люті. На оприлюдненому відео зафіксовано, як під контролем ворога, військовослужбовці ЗСУ, взяті в полон вийшли з лісопосадки. Після того, як вони вишикувалися в шеренгу, окупанти умисно відкрили по них вогонь на ураження. Поранених, які подавали ознаки життя, добили впритул автоматною чергою. Пише офіс генпрокурора. Це наймасованіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. І це ще одне свідчення того, що вбивство та катування полонених не випадковість. А цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва. Наразі здійснюються заходи щодо перевірки публікованого матеріалу. Розпочато слідчі та розшукові дії спрямовані на встановлення всіх обставин вказаного злочину за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури, розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Поєднаного з умисним вбивством, частина 2 статті 438 кримінального кодексу України у свою чергу повноважний Верховної ради України з людини Дмитро Бенець зазначив, що вже надіслав листи до ООН та міжнародного комітету Червоного Христа з приводу такого злочину Росіян. У соціальних мережах вкотре шириться відео із ймовірним розстрілом росіянами українських військовополонених на покровському напрямку. Це 16 солдатів, які відповідно до Женевських конвенцій повинні були мати захист від сторони, яка бере у полон. Однак країна нелюд чергово порушила МГП та Женевські конвенції, і з новими масштабами вдається до страт військовополонених, вкотре виконую свою місію, і як омбудсман України повідомляю листами про черговий російський злочин ООН та міжнародно комітету червоного хреста. Системність злочинів над українськими військовополоненими має бути припинена. А ті, хто це вчиняв, понести відповідальність. На жаль, це не єдині звірства, які чинять російські окупанти. 17 вересня російські військові стратили українського військовополоненого мечем. Про це повідомив повноважний Верховної Ради України з прав людини Дмитро Луменець у своєму телеграм-каналі. Черговий воєнний злочин у соцмережах з'явилися фото, як росіяни ймовірно стратили мечем беззбройного українського військовополоненого з перев'язаними скотчем руками. Рівень варварств. І кровожерливості неможливо осягнути такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Дмитро Лубінець зауважив, що світ повинен перестати дивитися на те, як Росія відкрито демонструє зневагу до будь-яких норм і законів. Направо листи до міжнародних організацій МКЧХ та ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії. Окремо наголошу, що такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Однак, бачучи такі дії, ми повинні ставати ще рішучими у боротьбі проти агресора. В липні російські військові жорстоко розстріляли двох полонених з Це сталося біля Роботиного на запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі 10 липня. Як пишуть у мережі, злочин чинили окупанти зі складу 70-го мотострілецького полку ЗС РФ. Повноважний справ людини метролинець відреагував на чергові звірства. Росіян за інформацією Лубінця на оприлюдненому відео пролунало близько 10 пострілів у бік беззбройних українських військових. Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео близько 10 пострілів у бік беззбройних. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Країна терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього відео вбивство російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні 2024 року. Поблизу населеного пункту роботи на Запорізької області, водночас Дмитро Лубенець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевських конвенцій та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується РФ від звичайного солдата до військового керництва, яке не забороняє вбивства і страту українських військовополонених. Вкотре звернувся з офіційними листами до ООН та МКЧХ. Щоб організації зафіксували численні вбивства обезброєних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання. Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими підписаною, зокрема Росією полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, заусерано чи пізно доведеться відповідати. Команда Тесеніє висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за гори кожного українця. Бережіть себе, побачимось.